Будемо пробувати намазку, яку вчора купили. Тут сир, часник, ну, мінімум гостра. Зараз попробуємо. Що з цього буде. Я колись її пробувала, ну вже дуже давно. Максимка вже поїв, погуляв. Отаку ще булку собі взяла. Тоже з чесником. Ну, в общем, короче, ми зараз боліємо, то буде пісня. Я чувствую. Тут так сир е, нарізаний, таке як лапша, короче. Зараз попробуємо. Що воно буде? Да, Максим? Тобі таке не можна. Де? Махай привіт. Ти тікаєш уже? Не вспів залізти, вже треба тікати. Ну, в принципі, неплохо. Особливо тим, хто заболів, цей часник аж до голови пробиває. Хоча вона не дуже гостра, написано. Ну, прикольно те, що сир прям як лапша нарізаний. Так що, може, хто хоче попробувати, ось така вона. Добре.